Вітаю!
Добрий день.
В ефірі програма «Епізоди». З новинами цього тижня для вас Олександр Авакумов
Та Анастасія Новікова. Сьогодні у випуску про таке.
Українці в Єгипті платив за відпочинок, отримав революцію.
Ну, мародерства не было, ну, кидали стульями там, пластиком некоторые товарищи.
Незаконні забудови руйнують центр Києва.
Для того, щоб поставити будівлю на тверду основу, вбивають палі. Так от, коли вони це зробили, відбулося резонування на стіни театру. І, звичайно, пішли тріщини.
Скрипка внадився до лайки, а Подерев'янський до співу на спільному творчому вечорі.
В Єгипті не вщухають багатотисячні антипрезидентські протести. Понад десять днів тривають сутички між прихильниками та противниками влади. Уряди багатьох країн евакуюють своїх громадян з Єгипту. Про ситуацію в країні з Луксору телефоном спеціальний кореспондент Дмитро Лиховій.
Ми були в Луксорі. Це е, велике місто, не курортне, воно звичайне. На вулицях там де-не-де стоять танки. В багатьох місцях стоять е, якісь такі вантажні машини військові, стоять якісь такі ніби бронетранспортери, але не дуже багато. Вулиці е, майже порожні, військові вони майже там бездіють, вони дрімають, деякі сплять накриті ковдрами і якихось там ні, жодних заворушень і е, демонстрацій немає. Але вони, е, видно, що відбулися в попередні дні, тому що у багатьох адміністративних будівлях розбиті шибки. Так само, скажімо, крім опозиції проявляє активність та частина суспільства, яка підтримує Мубарака. Після того, як Мубарак виступив зі зверненням до народу і сказав, що на, на вересневих виборах він не висуватиме свою кандидатуру, цим він прихилив до себе, ну, і багатьох тих, хто вагався з вибором. Після цього почалися виступи про Мубарака. Їздять деякі машини з прапорами із портретами Мубарака. В стінах будинків з'явилися написи, там навіть англійською мовою «Yes, Мубарак». Хоча в приватних розмовах персонал, він каже, так, було б дуже непогано, якби Мубарак пішов у відставку. От, але що буде потім, от в опозиції немає жодної кандидатури, немає жодного лідера. І
Це був спеціальний кореспондент з єгипетського міста Луксор Дмитро Лиховій. А ми продовжуємо випуск.
Поки в Єгипті тривають протести, українцям рекомендують відмовитися від поїздок до країни пірамід. Але що робити, якщо відпочинок заплановано, а путівку оплачено? Чи поверне турагентство гроші, якщо ви вирішили не ризикувати, дізнавалися Ольга Богачевська та Анастасія Бабенко.
Андрій Красій з Єгипту повернувся тиждень тому. Запевняє, це найкраще місце для дайвінгу.
Ныряешь, можно с бота, можно с берега. В Марсаламе можно было нырять и с берега.
Андрій кілька днів відпочивав у Марсаламі, потім у Хургаді. Розповідає, зі столиці Єгипту масові протести докотилися і до курортів.
Пару тысяч человек шло по улице. Местные жители лавки закрывали свои. Бья кальяны по ходу, так спешили, пока толпа не набежала. Ну, мародерства не было, ну, кидали стульями там, пластиком некоторые товарищи.
Опісля туристів з готелю не випускали, тільки впускали новоприбулих, тішився Андрій із друзями.
Пили виски на втором этаже и так злорадно шутили с тех людей, которые только приехали.
Його тур саме добігав кінця, а тим, хто тільки збирається до Єгипту і вже придбав путівку, пощастило менше. Турагенції навряд чи повернуть вам гроші, адже протести – не передбачена туроператором обставина, пояснюють юристи.
Якщо буде визнано, що це форс-мажорна обставина з надання відповідної довідки з торгово-промислової палати, то, я вважаю, туристи не зможуть отримати відшкодування своїх путівок.
Якщо ж такої довідки агенція не отримала, турист може пошукати щастя лише в суді, кажуть правники. Натомість туроператори пропонують і менш болючий спосіб.
Поехать в Египет, но позже, то есть перенести свою поездку, или поехать в какую-либо другую поездку, которую предлагает этот туроператор.
Нині у Єгипті близько семи тисяч українських туристів. До десятого лютого їх повернуть на батьківщину, обіцяє Міністерство закордонних справ України. Ольга Богачевська, Анастасія Бабенко, Олександр Мироненко, Могилянська школа журналістики.
Тепер за комунальні послуги кияни будуть платити більше. З першого лютого оплата за опалення збільшиться майже на одну гривню. Холодна вода подорожчає на вісімнадцять копійок, а от гаряча – на три гривні. На п'ятнадцять відсотків підняли ціну на електроенергію. Ледь не вдвічі дорожчає газ для населення, що не має лічильників. Не погоджуються з черговим підвищенням цін громадські активісти. На знак протесту вони намагалися спалити портрет Віктора Януковича. З самого ранку під стінами Київради чатували рятувальники. Однак протестувати прийшло лише п'ятеро людей. Поки вони спілкувалися з журналістами, невідомі викрали портрет президента Януковича. Проте активісти налаштовані рішуче.
Ми будемо ініціювати акцію бойкоту оплати по цих нових тарифах. Люди водночас звернуться до суду з тим, щоб визнати ці нові тарифи незаконними. Ми будемо їх закликати утриматись від того, щоб ці платіжки сплачувати доти, доки суди не приймуть кінцевих рішень.
Члени профспілки пообіцяли таки спалити портрет президента, а з першого березня тарифи на холодну воду у Києві підвищать на десять відсотків.
Тоді як люди мітингують проти підвищення тарифів, громадські активісти столиці захищають центр Києва від незаконної забудови. Висотки й торгові центри псують не тільки архітектурне обличчя міста. Вони руйнують старий Київ у прямому сенсі цього слова. Численні звернення до київської влади результату не дали.
Тож у вівторок другого лютого біля метро Театральна навпроти однієї з таких забудов підписували листа вже до ЮНЕСКО. Чим загрожує Києву будівництво в центрі міста і чи зможе ЮНЕСКО залагодити ситуацію, дізнавалися Анна Котеличук та Леся Іванова.
Перехрестя вулиць Хмельницького та Пушкінської. П'ять років тому тут був сквер. Тепер на його місці зводять торгівельно-офісний комплекс. Будівництво розгорнули прямо над станцією метро «Театральна». Через дорогу театр російської драми. І на землі, і під землею вже встигли відчути активність будмайданчика.
Для того, щоб поставити будівлю на тверду основу, вбивають палі. Так от, коли вони це зробили, відбулося резонування на стіни театру. І, звичайно, пішли тріщини. Воно ще не зруйнувалося, але ви хочете дочекатися, коли воно зовсім упаде? У нас все на соплях. Вони побили палями вестибюль станції метро Театральна.
Перевірка прокуратури встановила, що дозвіл на виконання будівельних робіт видали з порушенням закону про планування і забудову територій. Тож десятого січня цього року дозвіл було офіційно скасовано. Однак будівництво й далі йде повним ходом. Активісти звинувачують у цьому все ті ж правоохоронні органи.
Ви знаєте, є чудовий твір такий «Рабочий колхозниця». А це щось на тему. Це не міліціонер, це мент, не будівельник, а застройщик. Мент – це символ корупційної влади. Він не може нічого зробити, бо у нього руки зайняті.
Не виходить за законом українським, час звернути увагу на зобов'язання міжнародні. Захистити Київ громадські організації та місцеві мешканці просять ЮНЕСКО.
The outraged Kyiv residents are appealing for your help and support. We call upon UNESCO to request Ukrainian authorities to enlarge Saint Sophia's buffer zone from the Golden Gates up to the street of Khreshchatyk, including Bohdana Khmelnytskaya Street.
Буферна зона пам'ятки – це територія, забудова якої заборонена, оскільки може порушити загальний архітектурний ансамбль. Якщо Україна не виконуватиме приписів ЮНЕСКО, потрапить до чорного списку цієї організації. Минулого року таким чином вдалося зупинити будівництво на Гончара сімнадцять у буферній зоні Софії Київської. Але загроза втрати державної репутації подіяла ненадовго.
Останнім часом активізувалися будівельні роботи. Люди в одязі будівельників переобладнюють трансформаторні будки. Наскільки нам відомо, найближчим часом вони планують відновити будівельні роботи. Їх не зупинили ні приписи прокуратури, ні приписи Головної служби культурного надбання, ні рішення судді.
Цього разу чекати реакції міської влади не довелося. У цей же день громадськість отримала відповідь.
Дійсно, зараз є документи, які дозволяють нам прийняти рішення про призупинення цього будівництва. Я розмовляв сьогодні з власниками, які є ініціаторами будівництва цього будинку. Вони мені пообіцяли без скандалу, що припинять будівництво найближчим часом.
Зносити будівлю будуть попри ступінь її готовності. Леся Іванова, Анна Котеличук, Могилянська школа журналістики.
Вже близько ста років минуло з дня трагедії під Крутами. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молоді студенти та гімназисти вийшли проти червоноармійців. Як цьогоріч вшановують пам'ять тих, хто захищав Українську Народну Республіку, розкажуть Наталя Шевченко та Галина Будівська.
Різнокольорові прапори, транспаранти, вигуки – це не передвиборна агітація, а вшанування героїв Крут. До невеличкого села у Чернігівській області приїхали представники різних політичних сил, громадських організацій та просто небайдужі люди.
Ну, як бачите, прапор за Україну. Так само за Україну загинули молоді хлопці.
Ми з розумінням до цього ставимось, але ми їх зовсім не підтримуємо і не беремо участі в таких заангажованих партійними прапорами заходах.
Іноді під час різних акцій люди, як на мене, надто загострюють увагу на цих партійних прапорах і говорять, що це дуже погано, що під ними приходять. Як на мене, в цьому проблеми насправді нема.
Активна молодь придумала альтернативний спосіб вшанування крутянців. Вони влаштували турнір з футзалу. Вісім команд з університетів столиці та громадських об'єднань змагалися за кубок пам'яті героїв.
Спорт – це теж певним чином боротьба. Звичайно, тут немає такого накалу пристрастей, як це було за часів війни, з доби Української революції, визвольних змагань. Але це також стимулює людей до якихось звершень.
Ворота намальовані на стіні, проте кубок справжній і емоції, як у великому спорті. Попри благородну мету змагань, деякі учасники прийшли не для того, щоб вшанувати загиблих у бою під Крутами.
Мы собрали с друзьями команду и решили поучаствовать в этом турнире. Чому? За здоровий образ життя. Ми це пропагандуємо.
Кубок пам'яті героїв проводиться вп'яте. Щороку його приурочують до різних історичних подій. Цьогоріч його присвятили Крутам. Наталя Шевченко, Галина Будівська, Могилянська школа журналістики.
Альтернативу великому екрану та пачці попкорну можна знайти у кіноклубі. Безкоштовно або ж за символічну плату в десять-п'ятнадцять гривень тут пропонують дивитися ретро-стрічки. Які сюрпризи клуби готують шанувальникам якісного кіно у сюжеті Тетяни Гордієнко та Вікторії Хоменко.
Щовівторка в одному з найстаріших столичних кіноклубів «Ракурс» показують ретро-стрічки. Тихе шарудіння плівки, біле полотно, мотор. За десять гривень глядач може подивитися шедеври Федеріко Фелліні, Кіри Муратової та Мілоша Формана.
Зрители меняются, но правила э, поведения культу- в культуре, э, в кинотеатре остаются прежними.
Глядачі змінюються, але правила поведінки в кінотеатрі залишаються ті самі. У нас не п'ють, у нас не курять, у нас не їдять попкорн, але в нас можна відсвяткувати день народження.
У нас не пьют, у нас не курят, у нас попкорн нет. И когда они в костюмированных этих нарядах поприходили, конечно, для меня это было шоковое состояние, потому что тот бомж, тот Д'Артаньян, то, а тот э, Попелюшка.
Коли вперше гості прийшли у костюмах, то для мене це був шок, тому що той бомж, той Д'Артаньян, а той Попелюшка.
Зазвичай ретроспективи відвідує молодь. На відкритті нового столичного клубу Надія прийшла подивитися стрічку «Злі та красиві».
Оскільки в кінотеатрах в нас останнім часом лише блокбастери показують, а хороше якісне кіно не у всіх кінотеатрах можна побачити.
Стилізовані вечірки та кінолекції стануть родзинками клубу «No Name». На свій перший показ клуб організував голлівудські вечорниці.
Ми показуємо фільми,
І розказуємо про них, і пояснюємо, для чого ці фільми взагалі потрібні. А фільми, які є ключовими для, для розуміння історії кіно. Тому кіноклуб – це така розумна альтернатива.
Загалом у столиці близько десятка кіноклубів. Діють вони при вузах, арт-центрах або ж кінотеатрах і приваблюють, перш за все, незвичною атмосферою. Як сказав Альфред Хічкок, кіно – це життя, з якого вирізане все нудне. Вікторія Хоменко, Тетяна Гордієнко, Могилянська школа журналістики.
Олег Скрипка та Лесь Подерв'янський влаштували спільний творчий вечір під назвою «Гуманісти». Після десяти років з часів першого спільного виступу корифеї української сучасної культури подарували публіці найкращі твори. Детальніше в сюжеті Ольги Дацюк та Наталі Гривняк.
У суботу публіка штурмувала столичний Крістал Холл. І хоча квитки коштували від двохсот до п'ятисот гривень, вже за півгодини в залі яблуку ніде було впасти. Головні герої вечора Лесь Подерв'янський та Олег Скрипка презентували перший спільний альбом. Публіка зачекалась, адже і у драматурга, і у музиканта прихильників хоч греблю гати.
Наразі на Україні є два класика української літератури – це Ліна Василівна Костенко та Лесь Подерв'янський.
Людина, яка легалізувала матюки.
У Скрипки мне нравится задор, мне нравится энергия, мне нравится чувство юмора.
Скрипку я перше побачив, ми разом летіли з Москви десь п'ять років тому. Я пам'ятаю, що він зробив зауваження стюардесі, що вона не розмовляла українською мовою. Я його підтримав.
Гуманісти в оточенні двох масивних тронів і кулемету «Максим» розважають публіку.
Хворі лежать смирно, як дрова, що чекають на холодну зиму.
Естафету приймає Скрипка.
Море снів незгаданих розливає спомини, відбиває дні, воу-воу,
Поки на сцені працюють, у залі і кальяни курять, і суші їдять, і навіть шампанське з вогником п'ють. У Скрипки для українського культурного простору є своя аналогія.
Це як ти виходиш на поле, ну, тобі треба там посадити буряки, картоплю, а тут просто суцільні будь-які. От і тому, ну, якби в цьому немає конкуренції, дуже легко щось гарно робити з одного боку, а з іншого боку, будь-які так щільно ростуть, що, ну, ще теж, ну, якби культур не, не видно.
А на сам кінець митці зачитали у ролях вже майже класику Гамлета Пера Подерв'янського.
Бо всі люди – це браття на землі. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів, которых я ненавиджу.
Скрипка взяв на себе роль привида.
О, часи, о Данія нещасна!
Завершилась гуманістична вакханалія, як і належить, танцями. З розірваною тельняшкою Лесь на пару з Олегом станцювали яблучко і заспівали.
Отримавши чергову порцію культурного шоку, публіка довго не відпускала своїх героїв. Мабуть, прогалина в десять років таки змусила їх добряче скучити. Ольга Дацюк, Наталія Гривняк, Могилянська школа журналістики.
Справжній кумоушен влаштували днями українські письменники в книгарні «Є». Прозопоетичні читання зібрали кумів-літераторів Олесю Мамчич, Артема та Олену Захарченків та Павла Зуб'юка. Кумівство для них – це не тема ніяких нових творів, а просто нагода зібратися. Про те, чи додає кумівство пільг у творчій діяльності, знають Світлана Гордієнко та Ксенія Марченко.
Кумівство для українців – річ дуже корисна, стверджують учасники читань. Кум у літературі і підтримає, і пораду дасть, і рецензію на новий текст напише.
Я своїх кумів зазвичай читаю їхню френдстрічку <laughs> у різних соціальних мережах, і таким чином ми дуже швидко обмінюємося. Я читаю про своїх, свого там хрещеника, що він витворив, або читаю нові якісь там е, творчі знахідки <laughs> моїх кумів, а вони мої.
Інтернет не лише полегшує кумам спілкування, але й надихає.
Я візьму той Фейсбук, запощу там, що зволю, запис шелесту трави, світлину дібров. І тоді у френдстрічці оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і чатових кілька розмов.
Сучасну літературну тусівку раніше називали вишуканим словом «плеяда». Так, приміром, бажання творчо розвиватися об'єднувало родини Косачів, Лисенків та Старицьких, стверджують літературознавці. Для мистецьких поколінь це комунікація, обмін енергією та ідеями.
Я знаю, вони створюються за принципом близькості. Близькість – це не обов'язково кумівство. Кумівство – це погано, а близькість – це чудово. <laughs> Особливо, якщо йдеться про якесь таке єднання людей, які мають спільні естетичні вподобання.
Емоційна близькість часто базується на віковій. Утім, головне, щоб мистецьке кумівство надихало, а не обмежувалося принципом «свій до свого по своє». Світлана Гордієнко, Ксенія Марченко, Могилянська школа журналістики.
Наразі в нас все. Це була програма «Епізоди» з Олександром Авакумовим
та Анастасією Новіковою. На все добре.
Нехай щастить.